Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати оригінальний та смачний салат під назвою «Східний». І для цього нам потрібно запечена курка, ананас, маслини, твердий сир та майонез. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми, звичайно, спочатку беремо курку, очищаємо від шкірки та кісточок, щоб отримати ось таке очищене м'ясо без будь-чого зайвого. І звичним ось таким простим способом нарізаємо спочатку на смужки, а далі будемо нарізати на кубики. Скажу також, що це м'ясо я запікала, додавши тільки сіль та перець. За бажанням можете його відварити, але саме запечене смакує мені найбільше. Далі беремо глибокий зручний салатник та перекладаємо туди нарізане куряче м'ясо. Далі беремо сир твердий, який вам теж найбільше до смаку, нарізаємо його на шматочки, ось такі квадратики, щоб у нас вийшли. Бачимо, салат готується досить та досить швидко, адже продукти треба тільки нарізати та з'єднати між собою. Тож, подрібнений сир перекладаємо також у наш салатник. Далі беремо ананаси, у мене консервовані. Ось таким чином нарізаємо їх, щоб вони також мали максимально ось такий вигляд квадратиків. І нарізаний ананас перекладаємо також у наш салатничок. Далі наступним кроком у нас ідуть маслини. Я беру чорні, ось такі без кісточок. Розрізаю їх навпіл і, відповідно, ще на половинку. Тобто, щоб у нас були ось такі гарні чіткі четвертинки. Тож, нарізаємо їх і, звичайно, знову ж таки все перекладаємо до нашого салатника. Наступним кроком у нас буде зелень. Сьогодні я використовую петрушку. Ви можете взяти кріп або ж взяти і кріп, і петрушку. Як вам більше до смаку. Також ми сюди додаємо сіль та перець за смаком. І, звичайно ж, майонез. Майонез у мене власного приготування. Подивіться, наскільки він гарний, щільний, прекрасно тримає форму та дуже-дуже смачний. Тож посилання на даний рецепт майонезу я залишу в описі під відео. Або гляньте у мене просто на каналі. Додавши майонез, нам залишилось тепер усе просто гарно з'єднати між собою, щоб усі продукти з майонезом рівномірно розійшлись.
І усе, по факту наш салат готовий. Тож тепер нам залишилось тільки салат гарно оформити. Для цього я використовую ось такі хрумкі корзинки. Ви, звичайно, можете також їх приготувати самостійно, але цього разу я використовую звичайні, куплені у магазині. Тож ось так гарно заповнюємо наші корзинки одна за одною, допоки у нас вистачить усього салату. Тобто буквально кілька хвилин і прекрасний ароматний соковитий салат у нас готовий. А ось так він виглядає при подачі. Гарні, ароматні ось такі хрумкі тарталеточки, корзиночки з неймовірно соковитим ніжним салатом. За бажанням можна прикрасити зеленню, маслинами, або ж можна використати помідорки, як у мене. Будь-який варіант прекрасно підійде. Ви гляньте, наскільки вони апетитні, соковиті та дуже-дуже додає ось цієї нотки хрумкість корзинок. Тож, друзі, впевнена, що даний рецепт вам точно сподобається, тому обов'язково спробуйте його приготувати. Ну і, звичайно, як завжди, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові та смачні рецепти. Ставити пальчики догори та залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам нагадую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх близьких. Тож, друзі, смачного, усього вам найкращого та до зустрічі!